19 жовтня, 12 годин 13 хвилин. Ну, зовсім оборзілі. АБЗ-1 по вулиці 9 травня, 49, місто Київ, Святошинський район, попри заборону забруднювати повітря, викидає свої гази, забруднюючи навколишнє середовище. Отаке дотримання у нас закону, законності. Блатне, козирне, за наше здоров'я і роблять велике крадівництво на цих дорогах і за наш рахунок те, що вони не встановлюють фільтри очисні, потім канцерогенні ці речовини ми вдихаємо, раки і все таке інше ми сплачуємо своєю кров'ю і здоров'ям. Факт назовні. Вже несе прямо на нас. <coughs> Блін. Отрута, дихати нема, спазм перекриває дихання. От вже.